Доброго ранку, з вами сніданок вихідний. А в нашій студії вже постійний експерт нашого ефіру – це Гліб Репіч. І Гліб сьогодні розкаже вам, як врятувати своє зимове взуття від солі.
Дякуємо тобі, Валюш, і доброго ранку, Гліб.
Привіт, Саша.
Як твої справи?
Супер.
Супер. Клас, чудово. Тобто ми сьогодні будемо розбиратися про те, як же все ж таки врятувати наше взуття.
Так, і від чого треба рятувати?
І від чого?
Тобто зараз зима, сніг там і лід.
Снігу багато. В Києві як мінімум.
І зараз використовують так, так звані е, речовини проти ожеледиці. Зараз я вам розповім, що використовують і чим воно може загрожувати нашому взуттю.
Окей.
Тобто використовують зараз проти ожеледиці сіль. Як в радянські часи ще використовували звичайна кухонна сіль. Так, в суміші з піском посипають.
Так і я, я, я бачив серйозно, як посипають зранку, беруть звичайну кухонну сіль, цю тверду, і просто посипають нею асфальт.
Так, правильно. Але останнім часом, крім звичайної кухонної солі, ще частіше і частіше починають використовувати другу сіль, іншу.
Угу.
Хлорид кальцію. Він набагато ефективніший, ніж кухонна сіль. Взагалі, як вони працюють? Те, е, працюють вони за рахунок так званого кріоскопічного ефекту. Це коли розчин солі замерзає при набагато нижчій температурі, ніж чиста, ніж чиста прісна вода, так?
Угу.
І коли наша сіль потрапляє на лід чи на сніг, вона його розтоплює, утворюється оцей розсол. І ось сама основна біда, що цей розсол солі потрапляє нам на взуття.
Угу.
Ось намалюємо модель взуття, ось наша шкіра.
Так. Угу.
Ось розчин солі, він потрапляє, просочується сюди.
Угу.
І що далі відбувається, коли ми приходимо додому? Там тепло, так? Водичка випаровується, а сілька, та вона лишається всередині.
Так.
Ось вона. І сіль починає утворювати кристалики. І чим більше солі, тим більше кристали утворюються. І коли солі багато, ці кристали проростають, виступають нам назовні, так?
Угу.
Всі бачили. І починає псувати шкіру, потім просто її продавлюють.
Ну, от ми можемо зробити, да, ось.
Ось у нас є не модель, а вже такий при... приклад.
Так, от реальна сіль, вона вже тут всередині, і я так розумію, що вона тут вже давно.
Ось сіль, так. Так. І, Саша, бачиш, якщо навіть ви змиєте верхній шар солі чи почистите, ваша шкіра в вашому взутті вже не буде ніколи такою блискучою, гладкою, як вона була раніше.
Угу.
Тому що кристали солі просто руйнують шкіру.
Тобто ми маємо запам'ятати, запам'ятати, що в той момент, коли нам здається, що ми беремо таке взуття, чистимо, що ми, не, ми соль звідси не прибираємо, ми просто знімаємо її верхній шар, а всередині вона так і лишається.
Так, так, так. Так, сіль лишається всередині. Коли воно ще раз намокне, вона знову виступить.
Так а що ж з цим робити? Що нам робити з цим?
Взагалі позбавитися солі всередині шкіри дуже важко. Тому що якщо ви змиєте, нічого, в принципі, не допоможе, якщо дуже багато разів змивати.
Угу.
Єдиний спосіб, як це можна зробити, це використовувати так зване явище діалізу.
Угу.
Ось, наприклад, беремо наше взуття, цей чобіт, і ставимо його в прісну воду.
Угу.
Сіль, тобто вода витягує цю сіль. Ми міняємо воду, ще раз ставимо прісну воду, вода ще витягує сіль, ще та пару раз, і все буде супер.
Ну, мені здається, що після п'яти таких разів, наприклад, ці чоботи вже не виживуть.
Так, дійсно, тут одна є проблемка, тому що чоботи можуть розклеїтися, і взагалі шкіра цього чоботу, вона вже ніколи не буде виглядати суперпрезентабельно.
Тобто, в принципі, наше головне завдання – це запобігти потрапляння солі у наше взуття.
Так, ну це саме головне, тому що це, мабуть, простіше зробити, ніж позбавитися від солі, яке вже попало в взуття. І для того, щоб захистити себе від солі, треба захистити себе від води, тому що саме в цій воді і розчинена наша сіль.
Угу. Угу.
Для цього використовуються так звані гідрофобні речовини. Багато гідрофобних речовин.
Так.
Ось, Саша, які найпростіші гідрофобні речовини ти знаєш?
Крем?
Правильно, крем. А що в склад крему входять віск, жири, олії.
Віск, так. Угу.
І найпростіший засіб, яким ще користувалися наші бабусі, це ось цей народний. Тобто це суміш жиру, в даному випадку не солоного, звісно, свинячого, віск зі свічок, так?
Угу.
І касторова олія. Все це змішується приблизно в рівних пропорціях, розтоплюється, утворюється такий собі народний крем.
Ага.
Їм просочують взуття, я сам колись користувався, коли ходив на риболовлю на зимову. О, допомагає.
Ага. Тобто вона реально працює.
Так.
Клас.
Але зараз...
Ну, зараз вже ми живемо в, в, в часи нанотехнологій, можна так сказати.
Так.
Сучасний світ, є вже засоби, які продаються, і не треба нічого розтоплювати.
Так, зараз магазинні засоби, вони, крім цих гідрофобних речовин, гарні засоби, вони також створені на основі природних речовин.
Угу.
Тобто для цього, для того, щоб воно гарно просочувалося всередину взуття. І вони, крім гідрофобних речовин, ще містять пігменти, ось, наприклад, в даному випадку чорному. І що ці пігменти дають? Вони просто ще нам допомагають маскувати невеличкі недоліки, там потертості якісь шкіри.
Mm, ну, це зрозуміло просто.
Це досить гарно.
Але, але мені здається, зараз більшість глядачів, як і я, я їх можу підтримати, скажуть тобі, що ці штуки, вони працюють, але не дуже. Бо я теж мастив своє взуття, і воно все одно, сіль туди потрапляла, і все одно е, проступало такими білими розводами. Мені доводилося знову фарбувати його. Тобто вони не досить надійні.
Ну, по-перше, тут треба знати, як його правильно використовувати, тому що е, треба не перед виходом потер, потер і пішов.
Угу.
Треба взяти з вечора, гарно е, протерти, обробити своє взуття цим кремом, щоб він зміг увібратися всередину шкіри. І особливу увагу треба приділити там, де, тому місцю, де шкіра стикається з підошвою, тому що це вразливе місце, туди важко дістатися, так?
Угу.
І тим місцям, де шкіра зшивається, тобто шматки шкіри зшиті. Тобто це найвразливіші місця, там треба приділити максимум уваги. А вранці, коли ви прокидаєтеся, просто вологою, не вологою, м'якою ганчіркою натерти і все.
Просто вже натерти, полі... відполірувати своє взуття.
Так, оцак ми забезпечимо нам максимальніший захист.
Окей. Що ти можеш сказати про спрей? Це теж досить дуже зараз популярна штука, і мені здається, її найбільше користуються, бо не треба нічого е, окремо натирати. Просто попшикав і все.
Ну, взагалі, я тобі так скажу, це краще використовувати в комплексі всі ці засоби, так?
Угу.
Тобто використовувати і креми, і спреї. Тому що спрей, він дає нам додатковий, додатковий захист. А для деяких типів взуття, як, наприклад, замша чи нубук, тільки спреї підходять.
Ага.
І зараз спрей дуже високий, дуже великий асортимент присутній, але я б радив звернути вашу увагу саме на спреї, до складу яких входить така речовина поліфторкарбонові смоли. Це високі технології, і вони мають щось подібне по своїй природі до покриття тефлонових сковорідок, а ми знаємо, що до них нічого не прилипає.
Ще раз треба сказати, бо я з першого разу не запам'ятаю навіть це слово. Поліфтор.
Поліфторкарбонові смоли.
Ага. Окей, вони, їх треба шукати у складі.
Так, ми ось пошукали, так? Шукали в складі, але я вам зразу скажу, ми вчора тестували всі ці засоби. Не всі засоби, навіть якщо вони містять поліфторкарбонові смоли, є однаково ефективними. Реально працювали засоби, які коштують десь двісті гривень за сто мілілітрів. І взагалі, при виборі таких засобів краще все-таки звернутися до чоботаря, він підкаже саме такий, щоб ціна, якість була оптимальна.
Надійні, ну, він, в принципі, з цим працює, тому він точно знає.
Ну що, Саша, показати тобі справжню наукову магію?
Давай, я вже зачекався. Я найбільше люблю наші фокуси і експерименти.
Так. Високі технології. Ось у нас є два сита, так? А ти, Саша, знаєш, що в ситі носити воду не можна, так?
Так. Не, не можна. В ситі воду, ну так.
Є такий вислів навіть. В ситі, ну, який коментує чиюсь роботу, так?
Так.
Ось два сита.
Так.
А одне сито я обробив засобом, там, спреєм на основі поліфторкарбонових смол, а одне залишив як є.
Угу.
І зараз ми будемо пробувати носити тут воду.
Так, е, давай, наливай. А ти це як це, давай, може, візьмемо якусь тарілку, бо я не впевнений, що воно у нас працює. А ну, давай.
Так, оце звичайне. Навіть будемо обережно наливати.
Ну, а.
Бачимо, що проливається дуже легко.
Так.
І вода, в принципі, вона змочує цю поверхню. Так, ніякого ефекту.
Так. Тепер, тепер наше сито оброблено.
А тепер обережненько спробуємо нанести на оброблене сито.
Так.
Так. Тут, звісно, треба обережно наливати, тому що...
Наливай.
Ага, що ми бачимо?
Клас!
Вода просто катається по поверхні. Чому? Тому що речовина гідрофобна. Тобто гідрофобна, що це залежить? Що це означає? Що вона боїться води, і вода боїться її. І вода настільки боїться тепер цієї поверхні, що вона просто не, не, не здатна пролізти крізь дірочки.
Я можу вилити воду з сита, дивіться. Просто отак.
Оп, і вона там усередині суха.
Так. Якщо ми побачимо, абсолютно суха. І також само, так же само цей засіб буде захищати ваше взуття від вологи.
Угу. Клас. Дякуємо тобі, Гліб. Ти розказав нам абс- увесь, е, е, це, як це, всі правила, які ми маємо використовувати в своєму житті, щоб наше взуття точно прослугувало нам довго, довго і довго. Дякуємо, Гліб.
Дякую, Саш.